Ми дивимось на обличчя, ми дивимось на зовнішність, а Бог дивиться на серце. Бог працює з серцем, Бог міняє серце. Написано, що люди дивляться на зовнішність, а Бог дивиться і випробовує серця. І я вірю, що найбільшу роботу, яку робить Господь в моєму житті і взагалі в житті християнина, це Він працює над серцем християнина. Тому Ісус сказав, що найбільше, що тільки стережеться, бережеться, бережи своє серце, тобто бережи своє мислення, бережи свій розум, бережи оцю серцевину, з якого йдуть думки, тому що, каже, з нього джерела життя. І коли я читаю Біблію, а я дякую Богу, я вже її читаю 15 років, практично кожен день. Це не для того, щоб похвалитися, а це для того, щоб поділитися своїми відкриттями. І коли я читаю Біблію, я бачу, що Бог працював над серцем Мойсея, Бог працював над серцем Йосипа, Бог працював над серцем Давида. Перш ніж Давид війшов в своє покликання, він пройшов <laughs> неприємні ситуації і обставини, м'яко кажучи. І Бог працював над його серцем. Бог працював над серцем Якова, знову ж таки Йосипа. В їхнє життя приходили неприємні ситуації і обставини. Прямо кажучи, в їхнє життя приходило зло. І я вірю, що це зло не давав Господь, тому що Бог не спокушує людину злом і сам не спокушується. Зло приходить в наше життя, в життя людей. Чому? Тому що в світі є сатана, тому що є гріх. І Ісус сказав, що в світі будете мати скорботи. Ось. Але Бог вміє і знає, як зло обернути в добро. І в цих ситуаціях Господь, я вірю, працює над серцем людини. І, звичайно, якщо людина дозволяє Господу працювати над серцем. Тому що людина може бунтувати, фиркати і не дати можливість Богу працювати. Ну, це моя думка. І для чого Господь працює над серцем? Щоб ми могли прийняти те, що Він для нас приготував. Щоб ми змогли ввійти в те, що Він для нас приготував, і щоб воно нас не зламало. Щоб ті великі благословіння, які Він для нас приготував, щоб вони нас не зламали і не зруйнували. Тому що Бог, Він є Отець, і Він є мудрий. Ми ж не дамо дитині одразу в п'ятирічному віці ключі від автомобіля. Воно може зруйнувати дитину ще в 10-річному віці. Так? Ми готуємо дитину. Так само, я вірю, Господь готує серце людини. Тому що, на жаль, Є багато людей, керівників, які отримали те чи інше благословіння, так би мовити, але серце їхнє було не готове, і вони впали. Інколи кажуть, о, прийшли гроші в життя людини, і гроші спортили людину. Ні, гроші не портять людину. Гроші проявляють людину, те, що в неї в серці. Влада проявляє людину, те, що в неї в серці. Тобто, якщо людина була не утверджена, хто вона в Христі, і вона була зранена, не зцілена, ось, вона хоче якось довести свою значущість, і оця людина, яка хоче довести свою значущість, от отримує владу. Що вона починає робити? Калічити людей, господствувати над людьми. Для чого? Щоб довести свою значущість, щоб самоутвердитися за рахунок життя інших людей. І це трагедія. Тому так важливо, щоб Господь продовжував працювати над моїм серцем, над твоїм серцем, щоб ми змогли увійти в те, що для нас приготував Господь. Інколи, можливо, мають піти роки, поки Бог приготує моє і твоє серце. Тому що написано в Божому Слові, що благословіння, яке людина силоміць захопила, воно в кінцевому результаті не принесе користі. Всьому свій час. Нехай це благословіння, яке приготував для тебе і для мене Бог, прийде в свій час, в потрібний час, коли ми будемо до цього готові. Хай Бог благословить нас і дасть мудрості.